Частина 1. Я не мала вижити. З вами Оповідач Ночі. Я не вірила в містичну хрінь. Серйозно, я була з тих людей, які кажуть: "Та це просто збіг, нерви, втома". Поки одного вечора я не пройшла крізь вогонь і не залишилася живою. Пожежі в місті почалися дивно. Немасштабно, без жертв, без пояснень. Горів один будинок, один під'їзд, одна кімната. І завжди вночі. Я дивилася новини і ловила себе на думці, що мене бісить не сам вогонь, а те, як усі поводяться, ніби це нормально. Типу, ну згоріло, буває. Ні, не буває. Того вечора я поверталася додому пішки. Було тепло, хоча на дворі вже мав бути холод. Коли я підійшла до згарища, мене накрило запахом. Не димом, а чимось сухим, різким. Наче повітря саме перепалили. І тоді я його побачила. Чоловік стояв надто близько до ще тліючих балок. Так близько, що йому мало б бути боляче. "Ей", сказала я, "ви що, з глузду з'їхали?" Він повернувся. І знаєш, люди зазвичай у такі моменти або нервують, або тікають. А він ні. Спокійний, зосереджений, наче це не пожежа, а звичайна розмова на кухні. "А вам?" – спитав він. Я хотіла огризнутися, але зависла, бо вогонь поруч із ним не рухався. Він обходив його. І в той момент у мене всередині щось клацнуло. Бля, це неправильно. "Ви не боїтеся?" – спитала я. "Ні", – відповів він. "Вогонь не шкодить тим, кого знає". Я нервово хмикнула. Це що, філософія для погорільців? Він дивився на мене так, ніби я сказала щось дуже смішне. Але не засміявся. "Ви відчули тепло ще до того, як підійшли", – сказав він. Я мовчала. Бо, чорт забирай, це була правда. Я бачила його ще двічі. Завжди там, де був вогонь. Завжди надто близько. Його звали Марк. Просте ім'я. Але звучало так, ніби він його позичив. Між нами було щось дивне. Не романтика з фільмів, а напруга. Ніби ти стоїш біля розетки з оголеними дротами і знаєш, що торкатись не можна, але руку тягне.
Коли я торкнулася його руки, мене пробило струмом. «Не роби цього», – сказав він різко. «Чому?» Він зітхнув. «Бо якщо вогонь тебе впізнає, назад дороги не буде». Я хотіла пожартувати, але не змогла. Мені було страшно. По-справжньому. Тієї ночі я прокинулася від запаху диму. Не з вулиці. У квартирі. Я вискочила в коридор і побачила полум'я на сходах. Серце гепнуло так, що я подумала, зупиниться. Та пиздець, видихнула я. Двері зачинені. Ліфт не працює. Дим ріже легені. І тоді я побачила його. Марк стояв у вогні, як у клятому серіалі. «Не панікуй», – сказав він. «Дивись на мене». «Ти що, божевільний?» – закричала я. «Довірся мені. Зараз». Я не знаю, чому я це зробила. Я просто взяла його за руку. І ми пішли. Крізь вогонь. Я чекала болю, крику, пекла. Але було тільки тепло, наче мене хтось обійняв і не відпускав. Коли ми вийшли на двір, будинок уже горів повністю. Люди кричали, знімали, хтось блював від диму. А я дивилася на свої руки. Жодного опіку. Що зі мною не так? Прошепотіла я. Марк дивився на мене так, ніби щойно сталося щось дуже погане. «Тепер вони знають», – сказав він. «Хто?» Він нахилився ближче. «Ті, для кого вогонь не стихія, а знак». У темряві я побачила інші вогні. Рівні, синхронні, наче місто відповідало. «Я не мав дозволити тобі вижити», – сказав Марк тихо. «Але не зміг. Ти врятував мене». Він сумно усміхнувся. «Ні. Я втягнув тебе». І тоді я зрозуміла. Це тільки початок. «Якщо вони прийдуть, – сказав він, – тобі доведеться зробити вибір». «Який?» Він подивився мені в очі. «Згоріти або стати вогнем». Продовження буде.